Грип на порозі, вакцина в дорозі. На Прикарпатті вже фіксують хворих. За останні 3 тижні їх кількість сягає близько 3,5 тисяч. Більшість з них – діти. Збільшення кількості захворювань на грип традиційне з приходом холодів. Тож епідемії поки немає, заспокоюють в обласній санепідемстанції. Аби попередити захворювання, лікарі радять робити щеплення від грипу. В Україні офіційно зареєстровано 5 типів вакцин – з Франції, Німеччини, Нідерландів та Росії. Однак нині всі вони перебувають на розмитненні. І хоча жодної з них в медзакладах і аптеках немає, медики прогнозують, що вже за 10 днів вакцинація таки розпочнеться.
Період, коли можна вакцинуватися, він приблизно з жовтня по листопад. Ці вакцини, які є зараз, сучасні вакцини, це переважно і ті, які зареєстровані в Україні, це переважно так звані спліт-вакцини, тобто найновіше покоління вакцин. І власне, виробники рекомендують, що вакцинуватися можна навіть і вже під час епідемії грипу. Але, звичайно, що найкращий час для організму, коли, скажімо так, найкраще виробляється захист від інфекції, це з жовтня по десь до Нового року, до кінця грудня.
Однак більшість мешканців вакцинуватися не поспішають. Винна в цьому потужна антивакцинальна кампанія попередніх років.
Особисто мені трохи страшно вакцинуватися, бо ну, вже як чулося, було багато випадків таких, як сказати, ну, що якось там неправильно робили чи як.
Я вакцинуватися не буду. Бо я вбачаю щось собі інше, може, я суєвірний, може, щось інше, але, наприклад, не буду. Я буду лікуватися природніми іншими лікарствами, а вакцинуватися не буду.
Ну, я чула по телевізору про вакцинування, що це дуже добре, що треба це робити. Я спочатку хочу проверить, как будет у других, а потом сама. Бо я щось трошки не довіряю спочатку.
Медики прогнозують, цього року на грип перехворіє понад 3 мільйона людей. Нині санепідеміологи щотижня моніторять епідситуацію та проводять профілактичні заходи. А мешканцям радять дотримуватися правил гігієни, частіше мити руки та провітрювати приміщення. Ці елементарні заходи знижують ризик захворювання на 30%.